Не знаю, як вас, але в мене поляки щось пинять кожний рейс. Сьогодні вісімнадцяте лютого. Знов, коротше, не ознакувані. Догнали бусика, зупинили, провіряли документи, відкривали багажника, щось там заглядали, дивилися. Спальник дивилися, кажуть, а там що? А то що там? Каже, спальне місце водія, подивилися, все, заглянули, багажник відкрили, подивилися, документи перевірили, щось там в сумки позаглядали. Ну, зрозуміло, що все чікі-бомбоні поїхали, але факт фактом, що зупиняють, перевіряють. Не знаю на рахунок, що це за рейд, що вони перевіряють, але майте на увазі, що перевіряють. Так що не нарушайте і ведіть, скажімо, правильний образ життя. Бо падлюки щось шукають, незрозуміло що. Кажу, кожний рейс це вже третій рейс чи четвертий. У мене, що постійно зупиняють буса на українських номерах.